Розпочинаємо засідання бюджетної комісії. Виноситься три питання. Перше питання про утворення комунального закладу пожежно-рятувальний підрозділ для забезпечення місцевої пожежної охорони Миколаївської сільської ради. Друге про надання згоди на прийняття з державної власності майна рухомого у комунальну власність Миколаївської сільської ради Синельниковського району Дніпропетровської області. І третє питання про прийняття у комунальну власність Миколаївської сільської ради та на баланс виконавчого комітету Миколаївської сільської ради автомобіля марки «Мерседес». Ознайомлювались усі з даним проектом рішення? Тоді переходимо до питань. Перше про утворення комунального закладу пожежно-рятувальний підрозділ для забезпечення місцевої пожежної охорони Миколаївської сільської ради. Голосуємо, хто за даний проект рішення.
На винесення його на розгляд сесії.
Да, на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримались? Три. Рішення прийнято. Друге. Про надання згоди на прийняття з державної власності майна рухомого у комунальну власність Миколаївської сільської ради Синельниковського району Дніпропетровської області. Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії? Голосуємо. Проти? Утримались. Третє питання про прийняття у комунальну власність Миколаївської сільської ради та на баланс виконавчого комітету Миколаївської сільської ради автомобіль марки «Мерседес». Хто за дане питання? Проти? Утримались. Рішення прийнято. Всім дякую.